Вітаю, колеги! З вами Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Новий керівник чи бухгалтер? Коли подавати один О П П? Податківці Тернопільщини нагадали, що юридичні особи та їх відокремлені підрозділи зобов'язані повідомляти податкову про зміну у своїх облікових даних. Це стосується, зокрема, зміни керівника або особи, відповідальної за ведення бухгалтерського чи податкового обліку. Це передбачено пунктом шістдесят шість один Податкового кодексу України. Якщо змінюється головний бухгалтер або інша відповідальна особа, потрібно протягом десяти календарних днів від дня е, зміни подати заяву за формою один О П П з відповідною позначкою, приміром, зміна відповідальної особи керівника, зміна відповідальної особи, особи відповідальної за ведення бухгалтерського або податкового обліку. У випадках, коли зміни стосуються керівника і така інформація оновлюється в Є Д Р, податкова отримує ці дані автоматично. На підставі цього податкова служба оновлює відповідні дані в єдиному банку даних юридичних осіб. Що це означає? Це означає, що якщо на підприємстві змінюється тільки керівник, і він не є особою відповідальною за ведення бухгалтерського обліку, тобто є головний бухгалтер, то відповідно подавати форму один О П П за зміну керівника не потрібно, адже така інформація відбувається автоматично через обмін даних з Є Д Р до Єдиного банку даних юридичних осіб податкової служби. Але якщо керівник, новий керівник буде відповідати за ведення бухгалтерського обліку, приміром, в компанії немає посади бухгалтера, головного бухгалтера, а бухгалтерський облік веде або ФОП, з яким уклали договір, або компанія на аутсорсингу. Відповідати за ведення бухобліку буде хто? Керівник. Підписувати звітність буде хто? Керівник. В такому разі необхідно на протязі десяти календарних днів подати відповідне повідомлення, форма один О П П, і повідомити про зміну особи, яка відповідає за ведення бухгалтерського податкового обліку. При цьому зверніть увагу ще на одну позицію, практично, яка може виникати на підприємстві, якщо попередній керівник звільняється, який вів, відповідав за ведення бухгалтерського обліку, новий не буде відповідати за ведення бухгалтерського обліку, тому що попередній стає бухгалтером. От ще така ситуація описана. То потрібно подати додатково заяву і вказати дані в формі один О П П. Тобто, що буде відбуватися? У вас буде відбуватися зміна особи, яка відповідає за ведення бухгалтерського обліку, навіть якщо у вас це буде одна і та ж особа, тобто, але це був до зміни керівника, це був попередній керівник, він звільняється, начебто вам не потрібно повідомляти, Але ця особа, яка є попереднім директором, яка звільнена, вона стає бухгалтером. І тому треба подати відомості про зміну про особу, яка відповідає за ведення бухгалтерського податкового обліку. Крім того, зверніть увагу, що в цій консультації податківці також зазначили, що оновлення інформації про відповідних осіб може відбуватися автоматично, якщо юридична особа подала реєстраційну заявку платника П Д В і її прийнято. Тобто, якщо підприємство реєструє, подає заяву на реєстрацію платником П Д В, то відповідно в ній зазначається особа, яка є відповідальною в тому числі за ведення бухгалтерського обліку, і тому ця інформація автоматично надходить до бази даних. В такому випадку подання додаткової заяви за формою один О П П не потрібно, зазначили податківці.